Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо з вами робити розпаковку з маркетплейсу TEMU. Але перш ніж ми почнемо, я хотіла би у вас запитати. Скажіть, будь ласка, як вам було б цікавіше дивитися розпаковки з TEMU? Коли я показую товари з однієї конкретної категорії, наприклад, сьогодні це буде тільки біжутерія, або вам було б зручніше, якби це було все підряд, от так як я отримала посилку, так і показувати в переміжку все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я буду прислухатися до вашого вибору. Ну, а ми починаємо. У мене сьогодні біжутерія, як я вже сказала. Давайте не гаємо час, приступаємо. Перше моє замовлення виглядає ось таким чином. Я замовила собі каблучку. Хто дивився мої попередні розпаковки, то ви знаєте і бачили каблучку, яку я демонструвала, яка змінює кольори. Вона виглядала як перстень, а цього разу я вирішила замовити таку звичайну типу обручки. І, як бачите, вона вже на ваших очах починає змінювати колір під впливом тепла від моїх рук. Це відбувається майже миттєво. Якщо вдягнути це кілечко, то воно може зараз і синього кольору стати, бо я вже його приміряла, бачите. Тобто це не просто оптична ілюзія така, це не хамелеон, це дійсно якийсь матеріал, який змінює колір в залежності від температури оточуючого середовища. У продавця представлені декілька різних розмірів. Я обрала собі розмір 7. Він мені підходить тільки на безім'яний палець, і то, як бачите, ну, можна було б і 8 брати. Мені сподобалася ця концепція. Давайте поближче розглянемо це кілечко. Бачите, виглядає як золото всередині. Ніяких маркувань по окружності немає. І разом з цим виглядає воно стильно і лаконічно. Мені дуже сподобався, як я вже сказала, подібний концепт. Вважаю, що це виглядає стильно і дійсно привабливо. Ну, в холоді цей матеріал набуває такого сірого, темного, глибокого кольору. Чим тепліше, тим червонішим буде відтінок. Хоча зараз я не бачу натяку на червоний, але час покаже. Ціну пропишу на екрані, а в інфобоксі ви знайдете посилання на цей товар.
Наступне замовлення виглядає ось таким чином. Це такий собі брелок, який можна причепити на сумку в якості прикраси. У продавця було в наявності три кольори, і я обрала ось такий біло-сіро-блакитний, напевно. Коли я розпакувала цей товар, то я побачила ось таку бірку металеву, з нержавійки, напевно, де повинні зазначатися ваші дані: ім'я, телефон, дата народження та група крові. Навіщо це зроблено, не зрозуміло, але ось тут в пакетику ще був пластиковий бейдж. Я не знаю, для чого це. Ну, зазвичай такі бірки чіпляють на ошийники домашнім тваринкам, собачкам. Навіщо ця штука тут, я, чесно кажучи, не розумію. Не очікувала, що таке буде. А я хотіла цю штуку просто для себе, щоб носити на сумочці. Вона на карабіні, може причіплятися до будь-якого, власне, там, гаманець або чохол мобільного телефону. Хотіла, як я вже сказала, замовляла я для себе, але зараз у мене буде день народження у однієї людини, якій я, напевно, подарую цю прикрасу. Давайте ще поглянемо. Бачите, кожен камінчик має краплевидну, краплеподібну форму, і це все мерехтіння відбувається за рахунок того, що кожен камінчик має безліч граней. Виглядає як такий горний кришталь. Гарна річ, я думаю, що я собі перезамовлю, і буде у мене теж така штучка. Ну, а це я відправлю на подарунок. Ціну вкажу на екрані. Наступну річ розпакуємо. Виглядає ось таким чином. Замовила ось таку брошку, колосок з подвійним кольором, блакитно-жовтий. Позаду, звичайно, ось така застібка.
Вона була більшого розміру, ніж я очікувала. Думала, що вона буде меншою. Буду чіпляти собі на лацкан піджака або на сорочку. У продавця були в наявності декілька модифікацій такого колоска, був і подвійний, і потрійний, і з різною комбінацією кольорів камінчиків. Мені сподобався ось цей варіант, він мені здається більш лаконічним і не надто з перебором, бо брошка вона не повинна занадто, як мені здається, відволікати увагу на себе. От, буду її носити на певні події, напевно. Давайте подивимося ще ближче. Камінчики гарно мерехтять. В цілому виконання дуже таке акуратне. Сподіваюся, що камінці не повипадають. Все подобається. Застібка мусить добре триматися. Ось так. В цілому все подобається, все влаштовує. Наступне замовлення виглядає ось таким чином. Давайте розпакуємо. Це ось таке намисто-чокер. Воно іде таке не дуже довге за довжиною, тобто йде під саму шийку з подовжувачем. Довгий тут ланцюг для подовження, тобто можна під різний діаметр шиї вже тут знаходити свою довжину, як це належить. Складається з плетіння з таких от потрійних чи подвійних рядків. Чорний колір виблискує гарно. Буду носити під білі, чорні речі. Загалом виглядає стримано, лаконічно. Ось така прикраса. Коштувало недорого, ціну пропишу, посилання залишу в інфобоксі.
І остання річ, яка буде в цьому відео, це ось така каблучка. Дуже мені сподобалася ця каблучка на сайті і не розчарувала, коли я її отримала. Дуже дорого виглядає, як срібло, як мінімум, а то і, можливо, навіть як золото. Виглядає як обручка навіть. Дуже багато камінців, дві доріжки, і всередині ще круглої та такої зерноподібної форми. Гарно блищать, розмір 7, також на середній мені палець, хоча, напевно, треба було б 8 брати. Ось таким чином виглядає. Напишіть, будь ласка, як вам, чи подобається такий стиль, чи носили б таке? Ще ближче. Ну що ж, друзі, ось і все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Сподіваюся, що мої замовлення вам сподобалися. Якщо побажаєте, можете замовити також, скористувавшись посиланнями в інфобоксі, які я залишу. Ну а я дякую вам за увагу і прощаюся до наступних відео. Всім пока-пока!